Нафтові об'єкти на території Росії продовжують горіти. Так от у ніч на середу сили оборони завдали удару по нафтопереробному заводу «Албашнефть» в Краснодарському краї РФ, повідомили в Генштабі ЗСУ. Свідки атаки виклали в соцмережі відео масштабної пожежі резервуарів на території НПЗ. Це підприємство має порівняно невелику потужність переробки, але є одним із найбільш сучасних у Росії. Воно, зокрема, задіяне у виробництві палива для окупаційних сил РФ, наголосили в Генштабі. Ну і сьогодні місто Астрахань накрила хмара газу з газопереробного заводу, враженого українськими дронами 2 дні тому. Мешканці скаржаться на різкий запах та утруднення дихання. Натомість місцева влада в країні-агресорці стверджує, що газ не загрожує здоров'ю людей і вже ініціювала перевірку щодо аварійної газової служби Астрахані, яка закликала населення залишати домівки та готувати проти газу. Ну і врешті ситуація з обстрілами російських важливих об'єктів лише погіршується для росіян, тому що ми дедалі більше виробляємо і дронів, і ракетодронів, власне, і можемо на більш далекій відстані вражати ці самі об'єкти. А що стосується ситуації в нашій енергетиці, то відбувається такий своєрідний пінг-понг, як то кажуть, то густо, то пусто, щось летить і в наш бік. І, зокрема, на це звертає увагу очільник МАГАТЕ пан Гроссі, який відвідав Україну вже вкотре, зазначивши, що організація досить ретельно стежить за ситуацією з енергосистемою, зокрема за атомними нашими електростанціями, і те, що треба цю царину всіляко підтримувати. Врешті про це будемо говорити далі, про стан енергосистеми з огляду на нещодавні обстріли та й ті, які були раніше, які є наслідки. Ну а я нагадаю, що в середу енергосистема України працює стабільно і за даними компанії «Укренерго», екстрені відключення, які діяли в низці областей протягом двох попередніх днів, сьогодні не застосовуються. Нагадаємо, що їх довелося запровадити внаслідок пошкоджень об'єктів енергосистеми, спричинених російськими ракетно-дроновими атаками. Повноцінне енергопостачання вдалося відновити, попри те, що в Україні з початку тижня зростає енергоспоживання через зниження температур. Сьогодні воно на 3% вище, ніж учора. Щоби зменшити навантаження на мережі, зокрема енергетики, закликають українців ощадливо споживати електроенергію, зокрема не вмикати потужні прилади в період з 7 по 22 годину. І долучаємо до ефіру просто зараз Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір і вам. До завершення зими лишається менше місяця, хоча березень теж не зрозуміло, яким ще може бути в сенсі температурних коливань. Але чи можна вже говорити, що цей холодний сезон енергетика в цілому і енергетики українські витримали?
Дійсно, ми бачимо, що досить стабільно, попри всі виклики, проходимо цей опалювальний сезон. Тобто ризики обстрілів постійно залишаються. Ворог невпинно продовжує нанесення атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, як електричної, так і газової. Бригади працюють фактично щодобово 24/7, забезпечуючи як відновлення інфраструктури, так і необхідні режими роботи для того, щоб світло було в домівках громадян. Лише за минулий рік ми бачимо, що ворог завдав понад 13 комплексних атак, шахедно-ракетних, з застосуванням різного типу озброєння. Тому на сьогодні енергетика, ні одна енергетика в світі не піддавалась таким викликам, як українська. І попри це, хочеться зазначити, ми утримуємо енергосистему цілісною, збалансованою. І навіть попри недавні обстріли, ми бачимо, що на сьогодні не застосовуються графіки обмеження потужності енергетики, оперативно вжили всіх необхідних дій для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Напередодні в Україну приїжджав глава МАГАТЕ пан Гроссі. Про що вдалося домовитися? Він, зокрема, робив чергові заяви щодо підтримки цієї міжнародної організації наших атомних електростанцій, зокрема і про безпекову складову так само говорив дуже багато. Не акцентував на тому, що наші АЕС, вони ж, та в принципі АЕС, вони не лише виробляють електроенергію, але і споживають її. Тобто до цього питання треба досить ретельно і уважно ставитися.
Дійсно, взаємодія з МАГАТЕ, як одною з найбільших міжнародних організацій, яка є одним із профільних ключових питань, це забезпечення контролю та моніторингу радіаційної безпеки. Тому під час візиту, власне, вдалося підтримати і продовжити одну із важливіших моніторингових місій щодо ключових елементів енергетичної інфраструктури, а саме підстанцій, від яких залежить безпека та функціонування атомних електростанцій. Це є важливим вагомим кроком, адже саме МАГАТЕ, як міжнародна організація, в яку входять практично всі ключові країни світу, представлена експертами належного рівня, які можуть надати чітку моніторингову ситуацію. Таким чином ми можемо встановити необхідні червоні лінії, зокрема для ворога, чи які об'єкти на сьогодні є вкрай важливими для енергосистеми. Також хочеться в той час зазначити, що під час зустрічі очільником МАГАТЕ вкотре підкреслено підтримку організації, підтримку МАГАТЕ в добудові двох атомних блоків Хмельницької атомної електростанції. Додаткова генерація вкрай важлива Україні, а атомна генерація на сьогодні є основою енергетичного балансу України, і розвиток атомної генерації відповідає загальносвітовому тренду. Тому такий крок на сьогодні підтримується і МАГАТЕ. Також підтверджено і отримано необхідні завірення в взаємодії і підтримці МАГАТЕ щодо резолюції, яка прийнята щодо необхідності якнайшвидшого забезпечення доступу українського персоналу на Запорізьку атомну електростанцію. Адже це питання радіаційної безпеки, належного обслуговування, належного управління одної з найбільших атомних електростанцій Європи.
І фактично це питання безпеки регіону. І саме виключно рішення щодо доступу якнайшвидше українського персоналу є і підтримка в цьому МАГАТЕ є вкрай важливою.
Буквально 30 секунд. Ви згадали про Хмельницьку АЕС, там деякі блоки на 80% добудовані, деякі на 25%. Гроссі говорить, що допомагатиме. Чим конкретно МАГАТЕ може допомогти в цьому питанні? 30 секунд.
Це міжнародна організація, яка може дати якісну експертизу, консультації щодо безпеки і реалізації такого значного проекту. Хочеться зазначити, що на сьогодні це є світовим трендом, і добудова в Україні додаткової генерації, базової генерації є вкрай важливою. Тому і МАГАТЕ в даному випадку, і їх підтримка, експертиза, міжнародна експертиза радіаційної безпеки і експлуатації атомних електростанцій є вкрай важливою. Це вагома заява, яка допомагає нам і підтримує нас в наших прагненнях розвитку генерації.
Дякую вам за долучені ваші коментарі. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами.
Дякую.
Говорили про стан енергетики і в цілому атомну галузь наших атомних електростанцій.